Наразі. Добре, і на завершення нашої розмови я пропоную трохи повернутися до України і до українських внутрішніх питань, але питань, які сколихнули і міжнародну спільноту. Йдеться про інтерв'ю Кирила Буданова для Wall Street Journal, де вони написали про те, що Кірєєв, це учасник переговорної групи із росіянами на початку повномасштабного вторгнення, у деталях попередив українське керівництво про плани Путіна наступати на Київ. А коли Кірєєв їхав на другу переговорну зустріч у Білорусь, по дорозі його вбили співробітники Служби безпеки України, вважаючи його російським агентом. Натомість Кирило Буданов, український головний розвідник, стверджує, що Денис Кірєєв є героєм, тому що у нього були певні, назвімо це, зв'язки із росіянами, і його відправила туди наша розвідка затягувати час для того, аби Збройні сили України могли зробити певні маневри. Очевидно, зараз нам не повідомляється, про що саме йдеться. Загалом, ось ця ситуація, вона про якісь непорозуміння між Службою безпеки України і Головним управлінням розвідки, чи вона про те, що на початку дуже велика кількість людей насправді в Україні, там в політиці чи в спецслужбах, могли бути налаштовані все ж проросійськи. От якою є ваша думка стосовно цієї ситуації, бо вона така, ну, вражає насправді ця історія.
Абсолютно вражає. Я з вами тут погоджуюсь на всі 300%. Але наскільки могли бути... А, друзі, давайте ми з вами повернемося до взагалі історії, наприклад, того ж самого Міністерства оборони України, Служби безпеки, хто там очолював ці відомства, які люди, які в перспективі виявилися фактично, ну, зрадниками України. Тому, як на мене, тут більш ніж очевидно, що у наших правоохоронних структурах дуже багато кротів було, зараз ще залишаються, і вони будуть однозначно, з цим треба працювати. Ми в цій частині не є унікальними, там, наприклад, від світу, але те, що в нас було купа з російським громадянством керівників, ну це правда. От просто відкриваємо інтернет, моніторимо, ми можемо по кожному відомству це відзначити, особливо, що стосується правоохоронних органів. Це взагалі жах, як на мене. Але історія скандалу фактично Буданова з Бакановим, так скажу зараз поки що, вона дійсно унікальна. Чому з Бакановим? Тому що є конкретно спікер, я зараз наголошую на цьому, щоб ми розуміли, це Буданов, керівник головного управління розвідки, який висуває конкретну претензію Баканову, який очолював свого часу Службу безпеки України. Це його пряма мова у інтерв'ю Радіо Свобода про те, що йому Баканов не пояснив, чому Служба безпеки України вбила його співробітника, який, на переконання Буданова, ніколи не був зрадником. І, направду сказати, то Кірєєв навіть посмертно нагороджений державною відзнакою з рук президента і похований на кладовищі біля одного із українських чиновників, тобто не де-небудь. Це також доконані факти, які треба брати до уваги. Ми можемо там припускати, допускати, хто там був Кірєєв, подвійний агент, чи не подвійний, чи не працював на тих і інших. Зараз це не настільки важливо. Зараз важливо те, що одна правоохоронна структура, точніше оборонна структура, структура з Міністерства оборони, Головне управління розвідки підпорядковане Міністерству оборони, чітко вказує на те, що в правоохоронних органах були, а можливо і залишаються чимало проросійських агентів, що це є проблема. Ну, я, мабуть, не відкрию вам секрет, що до початку широкомасштабного вторгнення багато хто із нас бачив інформацію, фіксували присутність, ну, зокрема в Києві, мешканців, які знімали квартири хлопців, доволі, ну, чоловіків не похилого віку, які в перспективі могли виконувати, ну, були загадково, да, чи вони там проживали з озброєнням і так далі, і виловлювали навіть їх по Києву. Згадайте, що комендантські години оголошували на тиждень, коли тобі не можна було з будинку виходити з квартири. І дійсно виловлювали диверсійні групи по столиці. Це було, чимало заїжджало росіян, і коли ми там говорили про обмеження пересування чоловіків з російськими паспортами до території України 2014 року, то це викликало дуже велику паніку проросійських політиків, російських експертах на українських телеканалах. Ну, тобто такі факти більш ніж очевидні. Думаю, що Буданов рано чи пізно розкаже ще більше про це. Але, звісно, дуже, ну, було б корисним для того, щоб розуміти нам, наскільки очистила Служба безпеки України нині, наскільки вона може ефективно працювати в інтересах України. Тому ця історія пов'язана саме і нині. Але є, це я вам лише навів один епізод такого, ну, неприємного на сьогоднішнього інформаційного дня, тижня. Але є й інша низка інших епізодів, тому що зараз розглядати Буданова лише окремо не можна було. Це один із скандалів, який сьогодні виник на рівні охоронного і оборонного відомства, правоохоронного і оборонного відомства. Ну, хоча Служба безпеки України за своїми функціями виконує також і функції охорони держави, ну, недопущення переворотів і так далі, тому подібне. Тобто збереження суверенітету. Так само, як головне управління розвідки. Інші скандали – це звільнення з посади виконуючого обов'язки міністра інфраструктури, який отримав хабаря в 400 тисяч доларів.
Ну, це взагалі, це...
Це зробила, ну от я не випадково згадую ці історії, я просто хочу, щоб глядачі мене, ну, зараз почули, що відбувається.
Факт встановлений Національним антикорупційним бюро України, на сьогоднішній день зафіксовано, урядом звільнений цей чиновник. Чиновник, який працював у відомстві Кубракова, який зараз працює віце-прем'єр-міністром, і також, як говорять, що він працював таким із очільником НАК «Нафтогаз України» Чернишовим і так далі. Тут з'являється дуже багато цікавих, ну, людей довкола цієї всієї історії. Тепер давайте візьмемо з вами третій випадок, який буквально вчора був опублікований журналістом Юрієм Ніколовим у виданні «Дзеркало тижня» про те, що Міністерство оборони України проводить тендерні закупівлі за завищеними цінами. Сьогодні є відповідна реакція вже Міністерства оборони, яке каже, що це може бути ІПСО. Тобто вони журналіста зараз фактично звинувачують в тому, що він поширює неправдиву інформацію. І за це можуть його притягнути до відповідальності, вже там скандал виник між виданням «Дзеркало тижня» і журналістом Ніколовим і Міністерством оборони. Четвертий випадок я вам наводжу, це звільнення із посади Офісу президента, радника Офісу президента Арестовича, який дає низку інтерв'ю, що стосується і ракетного удару по Дніпру, і от буквально його нещодавно інтерв'ю Юрію Романенку, якого на другу дня вчора цитують активно російські ЗМІ про те, що Україна не переможе у війні, якщо вона не буде об'єднана. Розумієте? Тобто вже там, ну, це речі, які дуже серйозні. П'ятий випадок я навожу, де ми знаємо історію із Анджеєм Дудою, президентом Польщі, який говорить, що ми найближчі тижні можемо дізнатися, Україна виживе чи ні, якщо не будуть надавати зброю. З'являється дуже багато інформаційних повідомлень, які мають і фактаж, і мають сумнівність, і мають спеціально, ну, як на мене, явно виражені свідомі поширення тез, словесних букв, словесних сполучень, які лягають якісь смислові рядки, які потім використовують в тому числі як інформаційно-психологічні спецоперації. Оці всі історії інформаційні, про які ми почали зараз з Буданова, вони не випадкові. Вони дійсно зараз спрямовані на зміну політичної ситуації, можливості зміни впливів, впливів на ухвалення рішень різними країнами в частині допомоги Україні і так далі, тому подібне. Звісно, до них треба дуже обережно відноситися, але треба ставитися, ну, точніше, оцінювати їх заразом не можна. Тому я думаю, що питання, от, що мені в цій історії, наприклад, імпонує із Будановим, про те, що є конкретно особа найвищого рівня, яка конкретно висуває претензії до роботи конкретного правоохоронного відомства. Я маю надію, що вона матиме продовження, і ми дізнаємося, хто там був винний, які зараз справи Служби безпеки України, ну і будуть зроблені відповідні висновки. Тому що зараз на часі ці всі питання, як і Московська церква і так далі, тому подібне, на часі. З цим треба направду розбиратися. Якщо в тебе є на це повноваження, ти можеш це робити, роби. Це буде окей.